Мене звуть Олена Світко, і сьогодні я збираю європейський вовчуг. Оця рослина дуже рідкісна, яка може повністю вилікувати щитоподібну залозу, тіреотоксикози. І навіть у мене були такі випадки, коли я працювала в Чехії, коли приходили пацієнти з четвертої ступенем, з дуже великими пухлинами і вузлами на щитоподібній залозі. І відвар, і порошок вовчуга європейського, який накопичує і біофлавоноїди, і дуже багато йоду, біологічно активних речовин, допомагає. З вовчуга робиться і <coughs> настоянки, <coughs> дубль два.